Всім привіт! Я вітаю вас на каналі Розпаковка Кіндер Сюрприз UA, і сьогодні ми відкриємо ще три капсулки Kinder Maxi 2023 року пасхальної серії. На жаль, також у нас не зберігся шоколад, все побите. Маємо, що маємо, але ж іграшки то цілі. Тому ми відкриємо ці капсулки, відкриємо сьогодні дві овечки і одного зайчика. І подивимось, які іграшки нам трапляться. Нагадаю, що у нас цього року серія з бджілками, тому ми шукаємо 5 бджілок. Дві з них нам трапилися минулого разу. Будь ласка, дивіться посилання в описі, хто не дивився першу частину. А ми починаємо. Цього разу почнемо ми з кіндера з обкладинкою овечки. Ось так ми візьмемо капсулку, це трошки відставимо і відкриємо. Тут нас чекає наша бджілочка. О, і тут ми маємо, слава Богу, не повторку. Ура, ура! Тут у нас королева бджіл. І ходи до нас, і вкладиш також. Ми розглянемо швиденько. Ось така королева бджіл має корону, пальцем кудись вказує. Також є програма Play-Doh. Тут ми маємо всі 5 наших бджілочок. Нам трапилась, нагадаю, минулого разу на гамаку і на гойдалці. Цього разу у нас королева. Ми натрапили на королеву. О, тут нам пропонують пройти лабіринтик до меду. Три входи. І ось пальчиком вона ніби буде нам вказувати. І також є в неї трошки невеличкий функціонал. Розглянемо саму іграшку. Ось таку ми маємо королеву бджіл. Блакитні очі, так і у неї синенькі штанці, жовтеньке тіло. Це патріотична бджілка. Має червоне таке волосся і на голові трошки жовто-прозора корона. Крильця зроблені також трошки жовтеньке. І на спині вона має рюкзачок. В рюкзачку ми маємо такий крючечок, за нього можна зачепити за... Боюсь зламати, але воно щось не закривається. Дивно. А що нам каже інструкція? А, от так, за два кілечка, за кілечко рюкзака і за кілечко цього. Ну, таке, рюкзачок буде відкритим весь час. Буде дергатись за все, смикатись, відкриватись. Таке щось, якщо чесно. Аби він повністю отак закривався і тут була просто петелька, то тоді ладно. Ну, маємо такий функціонал. На рюкзачку у нас соти зображені. В принципі, іграшка мені дуже подобається. Її посмішка чудова, корона зроблена. Як на мене, чудова така бджілка, доволі тяжка.
Відкриємо наступну. Це буде у нас кіндер з обкладинкою зайчика. Тут ми маємо капсулку. І нехай це буде не повторка. Ого. Заховалася, не хоче відкриватися. О, і тут ми бачимо щось новеньке. Це бджілка, яка в такому банячку. Давайте швиденько розглянемо вкладиш і будемо роздивлятися саму бджілочку. Тут також всі 5 героїв серії. Тут ми бачимо таку веселу бджілочку. Тут зображена наша бджілочка в такому банячку, коробочці. Не знаю, як її вірно назвати. Збирається сама бджілочка з двох частинок, зелененькі шортики, кільця і ховається в такий банячок. Тут рычажок, натискайте, і вона відкриває кришечку і нас лякає. <laughs> Давайте її зберемо. На штифт надягаємо нашу бджілочку. Ну, в принципі, симпатично. Також очі зроблені блакитним, крильця тут прозоро блакитні. Вона такого матового більш пластику. На жаль, мені більш подобається глянцевий. Ну, а це діло смаку, звичайно, но глянцевий виглядає більш дорого, як на мене. Ну, це особиста моя думка. Тут вона закріпляється і закривається. Це начебто ложка для меду дерев'яна. Натискаємо і вискакує наша бджілочка. Давайте знову. Натискаємо, вискакує наша бджілочка. Класно, механізм мені подобається. Бджілочку можна витягти. Вона трошечки фіксується, але штирків нічого немає. Тут вона фіксується от за ножки, за шортики, оцими фіксаторами. Вона трошки піднімається за цей рычажок. І отаку ми маємо бджілку. Як на мене, прикольно. І банячок прикольний. І от відкриємо сьогодні останню. Також біла у нас зображена овечка. І тут нам трапляється, і нехай це буде остання п'ята бджілка. І ні. Ні, на жаль, нам не так пощастило, щоб зібрати з двох серій всю колекцію. Будемо відкривати ще. Це у нас бджілка на гойдалці. Бджілка на гойдалці. Ось так виглядає наша бджілка на гойдалці. Отак вона посміхається, дуже мило, дуже чудово. В неї є такий гачечок, за гачечок десь її треба підвісити, і можна її трошечки так погойдати.
Ось таке ми маємо бджільництво на сьогодні. Маємо 3 іграшки. Ось такі 3 бджілки – це наш сьогоднішній улов. На жаль, ми маємо одну повторку. Це бджілка на гойдалці. Тут у нас бджілочка в банячку. Не ховайся, ходи до нас. І королева бджіл. Нам ще треба зібрати одну, знайти іграшку, яка на баланс зважує ніби соти. Будемо шукати в наступному випуску. А я всіх прошу підписатися на канал, поставити свої лайки, написати коментар, чи збираєте ви цю серію. Дуже вас прошу підтримати. А я всім дякую і до побачення.